Курс із ес ем ем стартував для ветеранів та родин полеглих захисників у межах соціального проєкту «Курс ПРО». До навчання вже доєднались понад тридцять учасників. Вони вивчатимуть основи цифрового маркетингу, створення контенту та просування в соцмережах. Ініціатива реалізується за підтримки Вінницької міської ради та ай ті-компанії, аби допомогти оборонцям та їхнім родинам адаптуватись до цивільного життя і знайти себе в новій професії. Більше про курси нам розповість Наталія Паламарчук, перша заступниця директора Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Пані Наталія, мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, які практичні навички з ес ем ем учасники опанують під час навчання та як вони можуть застосувати їх у реальному житті чи професійній діяльності?
Перш за все хочу зазначити, що між Департаментом соціальної політики Вінницької міської ради та Академією ай ті STEP підписана угода, за якою, е, про соціальне партнерство, за якою і здійснюється, е, дане навчання. Е, сьо-, уже розпочато п'ятий потік навчання. Е, навчання стартувало з початку року, і ми вже, е, з, з нашими партнерами вже навчили, е, більше як шістдесят осіб. Е, що хочу сказати? Хочу насамперед подякувати нашим партнерам, які беруть участь у цих соціальних проєктах. Е, навчання, е, організовано для наших ветеранів і ветеранок, для сімей полеглих наших героїв та сімей, е, чиї рідні зникли безвісти.
Розкажіть, будь ласка, яка тривалість курсу і хто викладає дисципліни, чи це фахівці з практичним досвідом у сфері диджиталу та ай ті?
Тривалість курсу буде п'ять днів, по дві академічні години. І саме основне, що це буде теорія, поєднана з практикою, де наші слухачі зможуть на практиці застосовувати, е, прям, як кажуть, по гарячих слідах свої отримані навики, е, у навчанні.
Ви вже сказали про те, що попередні курси – це шістдесят випускників. А який фідбек від, от, вже отримали від випускників попередніх подібних курсів? Чи вдалося комусь реалізуватись у цій сфері?
Аби, е, знати думку наших слухачів, е, постійно ми, е, моніторимо їхні відгуки. Я хочу зазначити, що, е, ще ніхто, ні один не сказав, що це було щось зайве. Навпаки, всі, е, дуже, е, такі вражені, дуже відношенням, е, викладачів до навчання. І всі дуже вдякують за те, що вони отримали, наші слухачі отримали нові знання у такі, м, де вони зможуть відкрити щось у себе нове і завдяки цьому ще й, е, заробляти кошти.
Сподіваємося почути нові відгуки від вже нових випускників. Вам дякую за таку ініціативу, що підтримуєте наших захисників, захисниць та, звичайно, родини наших оборонців. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що ми говорили про курси для захисників та захисниць і розповідала нам Наталія Паламарчук, перша заступниця директора департаменту соціальної політики Вінницької міської ради.